Минулої доби російські окупанти продовжували обстрілювати прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області.
Під ворожим вогнем перебували, зокрема, Липці, Бугаївка, Козача Лопань, Вовчанськ, Кам'янка, Петропавлівка, Дворічна, Лиман Перший та інші міста і села. Внаслідок обстрілу села Липці Харківського району з мінометів пошкоджено три приватних будинки та двоповерховий багатоквартирний будинок. У селі Петропавлівка Куп'янського району обстрілами пошкоджені приватні домоволодіння. Зруйновано гараж та трактор. Обійшлося без постраждалих. Залишається високою мінна небезпека. Вчора у селі Токарівка Харківського району при проведенні робіт з відновлення ліній електропередач автомобіль «Харківобленерго» підірвався на вибухонебезпечному предметі. 54-річний водій авто загинув на місці. Четверо працівників від 51 до 29 років отримали поранення. Один з поранених перебуває у важкому стані, стан інших середньої тяжкості.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 17 оперативних виїздів.
О 16-й ворог поцілив з артилерії по селу Петропавлівка Петропавлівської громади. Ворожий снаряд влучив на приватне подвір'я. Загорівся дах житлового будинку та літня кухня. На час прибуття рятувальників площа пожежі сягала 130 квадратних метрів. Вогнеборці подали в осередок пожежі два пожежних стволи. О 16:15 їм вдалося локалізувати вогонь. О 17:50 повністю приборкати. Постраждалих немає. Двічі рятувальники здійснювали перевірку місць ворожих атак. Влучання були зафіксовані на території Липецької та Вільхуватської громад. Пошкоджень зазнали у селі Липці двоповерховий багатоквартирний будинок та надвірні забудови приватного домогосподарства. У селі Вільхуватка лінії електропередач, продуктовий магазин, зупинка транспорту, приватня господарча споруда і гараж. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 75 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив, активно застосовував БПЛА для коригування вогню артилерії. Наші захисники продовжують нищити живу силу та техніку ворога. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.